Немало небагато двадцять років і весь час у русі. Саме Народний рух України об'єднав українців на чолі з В'ячеславом Чорноволом. Олекса Новак стояв у витоків створення руху. Каже, у членів партії була завжди одна мета.
Основне є те, що, дякуючи руху, була все-таки здобута українська незалежна суверенна держава.
Науковці, які завітали на ювілей руху, кажуть, у його історії є ще чимало білих плям. Зараз вони працюють над тим, аби про них дізналося якомога більше людей.
Довелося досліджувати джерельну документальну базу щодо Рівненщини, щодо встановлення тут радянської влади в перші повоєнні роки. Тоді Рівненщина була таким своєрідним полігоном для радянізації.
Микола Поровський є першим головою Рівненської краєвої організації Народного руху України. Про діяльність партії чоловік навіть видав книгу, яка зібрала чимало архівних документів та цікавих матеріалів.
Написав книжку «Тільки рухом життя і обіймеш», триста сторінок тексту. І до двадцятої річниці Народного руху України вона надрукована в Рівному. Це, на жаль, ще без обкладинки, це тільки сигнальний примірник, який я вичитав. Але це все-таки подія. Тут зібрані всі унікальні матеріали.